Друзі, гості каналу, рада вітати вас у себе в гостях на каналі, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачно баклажани. Баклажани виходять дуже ситними, можна приготувати їх особливо на вечерю. Це дійсно дуже смачно, дуже апетитно і вони дуже гарно презентуються на столі. Можна їх приготувати як для своєї сім'ї, так і на святковий стіл. М'ясо я перемолола разом з часником та цибулею, додаю яйця, далі приправляю. Додаю панірувальні сухарі, також за камерою нарізала багато зелені, у мене була зелена цибулька, календра та петрушка. І добре це все перемішала з фаршем. Серединку баклажана виймаю ложкою. Все складаю в миску, посипаю сіллю та заливаю холодною водою. У мене баклажани пробули в холодній воді з сіллю приблизно сорок хвилин, для того, щоб гіркоту, яку мають у собі баклажани, сіль витягнула. По сорока хвилинах прополіскую добре баклажани під проточною водою, нарізаю серединку, яку вирізала дрібненько ножем. Серединку, яку вирізала і нарізала, також додала до м'яса меленого і це все добре перемішала. Буду фарширувати тепер баклажани. Перед тим трішки посипаю перцем і трішки підсолюю. Далі викладаю соус, можна виложити соус, який готуєте на зиму, робити заготовки або, наприклад, купити. Добре баклажан змащую цим соусом і далі викладаю фарш. Далі до фаршу, який наложила вже в баклажани, викладаю скибочками нарізані помідори. Баклажани буду готувати в мультиварці, щоб швидше приготувались, а також можна їх приготувати і в каструльці, чи на сковорідці, або й запекти в духовці. На низ даю трішки води або бульйону, щоб нічого не пригорало. Також можна трішки води підлити чи в сковорідку, в каструльку або в духовку, якщо будете запікати. Далі жовтий твердий сир натираю на терті зі середніми очками. Трішки присипаю сиром, закриваю мультиварку, будуть вони в мене готуватись. І трішки сиру у мене залишилось, буду посипати вже як приготуються.
Далі, коли приготували, я ще трішки посипала сиром, також посипала свіжо нарізаною зеленню. І ось так викладаємо на тарілочку. Подивіться, як вони гарно презентуються на столі. Можна їх приготувати і на святковий стіл, чи для своєї сім'ї. Дуже смачно, ситно, дуже рекомендую приготувати, якщо ви не готували або, можливо, давно не готували, можливо, в інших варіантах готуєте, діліться. З задоволенням почитаю, а також буде корисно і для інших глядачів каналу. Шановні гості каналу, якщо ви ще не підписані, завжди запрошую підписатись. На каналі ви зможете знайти багато різних смачних рецептів для себе, своєї сім'ї, також для гостей. І, звичайно, можна тут підібрати для себе будь-які страви чи перші гарні м'ясні, рибні салати на святковий стіл. Тож запрошую вас до підписки, до підтримки мого каналу, буду вам за це дуже і дуже вдячна. А ми з вами зустрінемося вже в наступних кулінарних відео. До зустрічі!